Зорі, наче світлячки, вечір розгубив, по стежині росяній в сад мене повів.
Дев'ятирічна Амелія Латиш відпрацьовує з викладачем пісню «Весняна». Дівчинка вже в четвертому класі Полтавської дитячої музичної школи номер два. Розповідає, відвідуючи філармонію, потрапила на концерт, де виступали бандуристки, і захотіла стати однією з них.
Ми почали займатися бандурою, ми погрілись, пальці, тобто вправи всякі робили, далі пісні вчили. І отак ми, Світлана Миколаївна сказала, що в мене доволі гарно виходить. Мені цей інструмент подобається, тому що це наш національний інструмент України, і він дуже гарно звучить, що з ним можна грати і також співати. Або, або просто грати.
Спершу Амелія грала дитячі фольклорні пісні. Зараз же виконує доволі серйозні твори, записи яких надсилають на різні конкурси. І якщо з іншими учнями викладач Амелії Світлана Пустяк займається одну академічну годину, то ця дівчинка готова працювати хоч цілий день.
Не кожну дитину можна влітку <laughs> запросити на уроки і щоб вона займалася. А Амелька, вона біжить, от вона в перших рядах, так буду. Амелічка, у нас перерва, трошки може перерватися треба. Ні-ні-ні, все нормально, ручка не втомилася. Все нормально, ми працюємо далі. Звичайно, видно результат.
Я займаюся двічі на тиждень, але коли є натхнення, сили, то я займаюся додатково. З моїх друзів близьких ніхто не грає на бандурі, але я для них влаштовую концерт. В школі я, буває, виступаю, мене просять.
Вже через рік після початку занять Амелія взяла участь у своєму першому всеукраїнському конкурсі «Барви Полтави» і перемогла.
Номінація була від шести до десяти років, а їй було сім. Тобто вона була, скажімо, не в кращому віковому становищі по відношенню до інших дітей, але все ж таки перше місце було її, і це їй додало сили духу, впевненості в собі. І, мабуть, такий конкурс вона там зайняла, стала дипломантом, це четверте місце було, це міжнародний конкурс був Гната Хоткевича, місто Харків.
Попереду в маленької бандуристки наступні конкурси. Дівчинка представлятиме Полтаву на міжобласному рівні. Проте мріє, щоб її виступи були не онлайн, а у великих залах і обов'язково з глядачами.